Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.
Зніміть фату, негайно. Голос Олени Кухар розрізав швейну майстерню «Ластівка» у Берестянах так, що майстрині завмерли з голками в повітрі. Весілля не буде. Дарина обернулася, тримаючи пальцями краєчок мережива. Її щоки горіли від раптового сорому і гніву. «Пані Олено, ви ж обіцяли без сцен», – спробувала майстриня Марфа. «Це не сцена, це попередження». Олена поклала на стіл пожовклу фотографію. На ній молода жінка з тією ж світлою родимкою біля губ і таким самим сміхом в очах, як у Дарини. Її звали Лариса Ревчук. Через неї мій чоловік пішов із дому на півроку, розвалив бізнес і ледь не вбив собі життя. Ви її копія. Я не знаю цієї жінки, тихо сказала Дарина. І не маю до ваших історій жодного стосунку. Маєш, відрізала Олена. Ти така сама, м'яка зверху, гостра всередині. Мій син не буде наступати на ті самі граблі. Двері прочинилися, і в майстерню забіг Михайло. Розхристаний, з відбитком пилу на плечі, він відразу зрозумів, що щось сталося. «Мамо, що ви робите?» Він став між жінками. «Дарина, моя наречена. Крапка». Дитя. Олена подивилася на нього різко. «Ти бачиш тільки сукню. А я бачу сценарій, який уже йшов у моєму житті і закінчився погано». «Я не сценарій», – твердо сказала Дарина. «І не ваша Лариса». Дивовижно, як однакові слова звучать однаково, прошипіла Олена. «Сховайтесь поки. Я ще повернуся». Вона забрала фотографію, але поглядом ніби прибивала її до стіни. Вона не зла, вона злякана, пояснював Михайло дорогою додому, тримаючи Даринину руку в долоні. Батько колись влетів в якусь авантюру, борги, історії, вона відтоді всіх міряє страхом. Я говорив з нею, вона здасться. Твоя мама мені не вірить, вона бачить тільки свою минулу біль. Вона побачить нас, вперто сказав Михайло. Ми не вони. Він привіз її до маленької кав'ярні «Верес», де працювала тітка Софія, сестра покійного батька Дарини. Софія кинула рушник на прилавок, обійняла племінницю і глянула на Михайла поверх окулярів. «То це ти, той, хто не боїться чужих бур?» Примружилася. «Молодець, що привів. Я зараз зігрію чай і мозок». «Тітко», – Дарина схилила голову на її плече. «Вона мене бачить чужою, а я... я хочу бути їм рідною».
Рідність не видають у радці, її вирощують. На це треба терпіння і трохи впертості. Терпіння є, сказав Михайло, впертість теж. Тоді тримайтеся. Тітка розлила чай. Тільки пам'ятайте, ви не міль, не лізьте на вогонь. Обережно. Олена не здалася. Вона працювала. Тихо, методично, як люди, які звикли тримати кухню і чужі життя одночасно. Спершу зайшла в салон, де Дарина продрублялася флористкою. Вона забула в конверті гроші на підлозі. Коли Дарина наздогнала і простягнула назад, Олена посміхнулася без тепла. Перевіряю рефлекси. Молодець. Поклався б хтось інший, поклав у кишеню. Я не беру чужого, рівно відповіла Дарина. Поки що, відрізала Олена. Тоді в будинку кухарів з'явилася Вікторія, колишня Михайлова дитяча подруга, яка завжди поруч. Вона допомагала Олені з печивом для передвесільного чаювання, сміялася дзвінко і дивилася на Михайла так, як дивляться люди, що багато років називали когось «мій». Дарина помічала погляди, але мовчала. Я рада за вас, хоча, чесно, важко, мені здавалося, ми з Мишком, але то давно, не хвилюйся, я не з тих, хто лізе під фату. Добре, відповіла Дарина без кривди. Я не з тих, хто боїться подруг. Ой, засміялася Вікторія, подруг боятися не треба, треба боятися. Вона хитро подивилася на двері. Фотографій. Вони іноді старі, але болючі.
Через кілька днів Олена випадково зустріла Дарину біля ринку. «Сідай», – коротко кивнула в машину. «Поговоримо як дорослі». Вони поїхали до околиці Берестян, де над річкою стояли старі верби і пам'ятники минулим бесідам. «Я не ворог», – почала Олена. «Я мати. Я знаю, як пахне біда, коли вона маскується під щастя. Ти дуже схожа на Ларису. Вона теж казала, що не бере чужого. Вона взяла мого чоловіка». «Я не вона», – повторила Дарина. «Ви тримаєте мене за те, що сталося з вами, а не зі мною». «Я тримаю тебе за те, що не хочеш сказати», – раптом стала гострою Олена. «Ти змінила прізвище два роки тому. Чому? Не бреши, я не дурна». Дарина здригнулася, серце стиснулося, як у пастці. «Я... так», – прошепотіла. «Я взяла мамине дівоче, коли... коли батько помер і залишив нам не борги, а сліди.
Ми з тіткою почали спочатку. Я не хотіла, щоб на роботу дзвонили колектори. О, ось і шахи, смиренна квіткарка з сімейною драмою. Скільки копійок треба, щоби змусити тебе зникнути з нашого життя? Дарина повільно повернула до неї голову. Ви серйозно щойно запропонували мені гроші за те, щоб я покинула людину, яку люблю? Вона усміхнулася ледь-ледь. Не хвилюйтеся, я не така дешева. І взагалі, я не продаюся. Навіть дорого. Тобі ще буде боляче, сказала Олена ніби сумно. І мені теж. Але краще нехай болить зараз. Можливо, погодилась Дарина. Тільки не робіть Михайлу боляче для мене. Він цього не заслуговує. Він не заслуговує повтору, стиснула губи Олена. Поверни кільце і підпиши відмову від шлюбного будинку, який я передам Михайлу. Я підпишу все, що стосується майна, відповіла Дарина без паузи. Мені потрібен не будинок, мені потрібен ваш син. Якщо він мені не потрібен, я сама піду, без ваших конвертів. Олена стиснула пальці на кермі, ніби тримала не шкіру, а чиюсь долю. Подивимося, як ти заспіваєш, коли його колишня скаже правду. Кинула наостанок. Люди інколи зліше, ніж ти думаєш. Правда прийшла на передвесільне чаювання. У дворі кухарів зібралися сусіди, родичі, працівники пекарні у Олени. Вареники, пироги, сміх через плече. Михайло тримав Дарину за талію, Вікторія допомагала роздавати компот. «Друзі», – Олена підняла склянку, – «я рада, що мій син обрав шлях, але я маю одну ремарку». Вона обернулася до Вікторії. «Скажи те, що ти мені писала». Вікторія зблідла і ступила вперед. «Я... я вагітна», – ковтнула, у дворі зупинився звук, як у кіно, коли хтось вимикає апарат. «Від когось?» – рівно спитала Дарина. В її голосі не було паніки, тільки холод. «Від Михайла», – ледь чутно промовила Вікторія. «Ми зустрілися того вечора, коли ви сварилися через вашу...» Вона кинула погляд на Олену. «Історію. Він був п'яний. Ми...» Її голос тремтів, але сльозі не виступили. Михайло відступив на крок. «Це брехня», – сказав тихо. «Ми не зустрічалися. Я того вечора був у майстерні, робив для вас, мамо, нові полиці. Можу довести». О, ось і шахи, полиці як алібі. Показово.
Я вам не щит, Дарина взяла Михайла за руку. Ми з'ясуємо все спокійно.
Віко, ти готова завтра піти в клініку на аналіз, який точно покаже термін? Так, кивнула та. Хоч зараз. Добре, Дарина видихнула. Завтра. А сьогодні, вона обвела поглядом двір, давайте їсти ваші пироги, бо холодні не такі. Хтось нервово засміявся, хтось глянув на Олену, і в тому погляді був докір. Навіщо так? Після гостей Михайло довго сидів на порозі. «Я не знаю, як доводити очевидне», – сказав він. «Мені соромно, що ти мусила це слухати». «Мені не соромно», – Дарина стиснула його пальці. «Я вірю тобі. А якщо будеш брехати, дізнаюсь і піду. Без істерик». Вона посміхнулася кутиком. «Але не сподівайся, я не подамся легко». Він притулив лоб до її плеча. «Я не відпущу», – прошепотів. «Спробуй», – відповіла вона. «Я сама тримаюся». Наступного дня в клініці лікар озвучив термін – шість тижнів, за календарем ще до знайомства Вікторії з Дариною. Вікторія мовчки підписала папери, відвернула погляд і, минаючи Дарину в коридорі, прошепотіла. «Це не про Михайла, але я не змогла. Мені казали, що так буде краще. Вибач». Дарина глянула їй услід і зрозуміла – брехня болить і тим, хто бреше. Вона подзвонила Олені. «Терміни говорять самі за себе», – сказала рівно. «Давайте без передач. У мене теж є межі». «У мене теж», – відповіла Олена холодно. «Ти ще не знаєш головного». «Що ще?» «Твоя мати», – сказала Олена і замовкла на секунду. «Я знайшла фото не просто так. Лариса Ревчук – це не жінка, яка забрала мого чоловіка. Це твоя мама». Дарина відчула, як світ на секунду повільно ліг набік. «Ви…» Вона не знайшла слів. «Ви сказали, що я її копія, а тепер, що я її донька? Звідки у вас це?» «Свідоцтво», – Олена не розтягувала. «Я взяла через знайомих витяг з архіву. Ти змінила прізвище після її смерті. А чоловік, який пішов на півроку, був моїм чоловіком, батьком Михайла. Він повернувся, але те, що зробила вона, я не забуду і не дозволю, щоб її тінь зайшла в мій дім вдруге. Ви плутаєте тінь і мене, ледь видушила Дарина. Я інша. Для себе може, для мене ні, сказала Олена і поклала слухавку. Дарина поїхала на кладовище Лариси на околиці Берестян. Безвітряний день, трава стояла рівно. Тітка Софія йшла поряд мовчки.
Вона була не білою і не чорною, тихо промовила Софія, поклавши рукою на плиту. Молодою, дурною, закоханою у чужого чоловіка, потім самотньою з дитям. Вона не свята, але й не звір. Я казала тобі не шукати ідеалів у батьках. Вона забрала чужого чоловіка. Так каже Олена. Твій батько на той момент уже стояв однією ногою за дверима. Все складніше, ніж три слова. Я не виправдовую Ларису. Я прошу, не бери її провину у своє життя як валізу. А Михайло, як йому з цим жити? Як дорослому, не за старими рахунками. Софія стиснула Даринину руку. І як люблячому, поруч. Ввечері біля будинку кухарів зібралися родичі, по-родинному поговорити. Олена сиділа рівно, як на суді. Михайло тримався, але в вухах горіло. Дарина стояла біля хвіртки, не заходячи в двір. «Я не хочу вас розривати», – вона сказала голосно, щоб усі почули. «Якщо вам легше, я піду, але не тому, що винна, а тому, що ви не готові вірити. Я люблю вашого сина і буду любити завтра, хоч би що ви сказали».
Стривай, Михайло вийшов назустріч. Ти нікуди не підеш без мене. Ви нікуди не підете, твердо кинула Олена, піднявшись. Бо зараз почуєте те, що заховаєте під подушки на роки. Вона підняла конверт і дістала копії. Ось витяги з архіву. Ось листи, де твій батько, Михайле, перепрошує мене і пише, що все закінчено. Ось записки Лариси до Марфи з Ластівки. Я не можу більше так. І останнє. Олена кинула на стіл фото з ранньої молодості, де вона і Лариса стояли поруч, усміхнені. Ми були подругами. Усі стихли. Михайло опустив очі на папери. Дарина завмерла біля хвіртки, ніби хтось невидимий тримав її за плечі. «Ти знала?» Олена подивилась на Дарину вже без крику. «Що твоя мати і я були майже сестрами, що вона зробила це не чужій, а мені». «Ні», – прошепотіла Дарина. «Не знала». «Тепер знаєш». Олена взяла повітря в груди. «І я знаю, що не хочу бачити тебе в нашому домі». «Мамо, Михайле, досить». «Не досить». Олена, здається, говорила не з сином, а з тією молодою собою на фото. «Мені не вистачило тоді. Я зроблю зараз». «Ні», – сказав Михайло і взяв Дарину за руку. «Ми поїдемо».
Їдьте, Олена стиснула губи. Тільки пам'ятайте, завтра вранці я піду до нотаріуса і перепишу будинок не на тебе, Михайле, а на Оксану, твою сестру. А тебе, тебе відпущу. Роби, що хочеш. Я ніколи не хотів вашого будинку, рівно відповів Михайло. Я хотів сім'ю. Сім'ю? Олена гірко засміялась. Сім'ю з дочкою Лариси? Ні. Зі мною, сказала Дарина. Не з Ларисою. Зі мною. Для мене це одне і то саме, відрізала Олена. Дарина відчула, як в горлі підіймається гаряче. Вона зробила крок уперед. Добре, сказала тихо. Завтра я прийду одна, без Михайла, і скажу вам те, чого ви не хочете чути. Але це вже буде в інший день. Прийди, Олена кивнула. Я теж принесу те, чого ти не хочеш бачити. Вони розійшлися в різні сторони вечірньою вулицею, де липи, здавалося, вбирали у себе чужі слова. Михайло йшов поруч, ніби боявся, що вітер забере Дарину. «Ти впевнена?» – прошепотів він. «Завтра?» «Так», – відповіла вона. «Я не тікаю від привидів. Мені вистачило». Вдалині, у темряві саду хруснула гілка. Дарина обернулася. Їй здалося, що біля хвіртки стоїть Вікторія. Та швидко зникла в тінях, але в повітрі залишився запах чужих парфюмів і недоказаних фраз. Завтра обіцяло бути довгим і дуже гучним. Ранок у Берестянях був занадто тихим. Таким буває лише перед грозою, коли навіть горобці економлять звук. Дарина йшла до будинку кухарів одна, як і обіцяла. В дворі пахло свіжим хлібом, але тепло не гріло. Олена чекала на ганці з тією ж рівною спиною, як і акуратним пучком, ніби зустрічала не майбутню невістку, а податкову інспекторку. «Заходь», – сказала коротко. «Кухня, як завжди». Дарина поставила на стіл конверт. Тут не виправдання й не прохання, тут мамині листи і її записи з «Ластівки». Марфа зберегла касету, потім перезаписала в телефон. Я прослухала вчора. Ви теж послухайте. Я вмію читати між рядками, сухо обізвалась Олена, і мені не потрібні чужі сльози на папері. А мені потрібна тиша в вашому домі, відповіла Дарина. Почнімо з правди. Вона увімкнула запис. З динаміка бриніли зірвані нотки молодого голосу, сміх і втома.
Олено, не роби з цього театр. Ти сама попросила, затримай його, хай зрозуміє.
Я дурна, погодилась. Він прийшов. Ми говорили. Я бачила, що він любить тебе. Просто злякався. Ми нічого не мали. Я поклала записку на стіл і пішла. А зараз на мене виє місто. Якщо хочеш, заб'ю табуретки навколо свого імені, щоб усі обходили. Але не доводь це до Мишка. Він нічим не винен. Олена смикнулася. Обличчя в неї на мить стало іншим, молодшим і виннішим. Вона тремтячими пальцями вимкнула звук. «Запис можна підробити», – прошепотіла. «І листи теж можна», – кивнула Дарина. «Але навіщо Марфі? Вона любила вас обох. І чому тодішні дати збігаються з лікарняними у вашого чоловіка? Тоді він лежав з нервовим зривом і винуватив світ, усі, крім себе. Не торкайся його!» Олена відступила на крок. «Я сама маю право на злість до нього». Дарина поставила чайник. Вона не підвищувала голос. «Я не надлюдок і не спасителька. Я та, хто любить вашого сина. Я прийшла не просити дозволу. Я прийшла сказати, у вашій історії я не дублерка, і я не дозволю вам знищити Михайла моїм обличчям». Двері з коридору злегка скрипнули. На порозі стояла Оксана, Михайлова сестра, із вузькою сумкою через плече. «Мамо», – тихо сказала, – «годі вже стріляти минулим. Ми всі живемо поруч із ним, але не в ньому». «Ти прийшла вчити?» – різко обернулась Олена. «Я прийшла забрати з пошти свої документи», – знизила Оксана плечима, і випадково почула, як ви дві нарешті говорите. «Мамо», – вона підійшла ближче, – «ти сама тоді попросила Ларису затримати тата. Ти вірила, що ревнощі його повернуть. Повернули. Але ти потім зробила з неї ворога. Скільки можна карати інших за свою власну пастку?» Олена мовчала. На очах у неї з'являвся той самий блиск, який Михайло в дитинстві називав «мамина гроза». «Ти була маленька, тобі легко судити». «Я не суджу», – Оксана стиснула її руку. «Я прошу зупинитися». Задзеленчав домофон. Олена машинально натисла. До кухні, як на сцену без репетиції, увірвалась Вікторія. Вигляд зібраний, руки тремтять.
«Я більше не можу», – сказала вона з порогу. «Олено Степанівно, заберіть свої голосові, я видаляю чат і... і йду з цього цирку». «Які голосові?» – Дарина підвела брову. Вікторія виставила телефон. На екрані рядки повідомлень, іконка Олена, маленькі аудіозначки. Дарина не доторкнулася. Олена побіліла. «Віка, ми ж домовлялися». «Я сама винна», – Вікторія гірко всміхнулася. «Мені сказали, потрібно зупинити це весілля будь-якою ціною. Я ревнувала. Я погодилась на історію з вагітністю, а потім зрозуміла, що стала людиною, якій би сама плюнула в очі. Я не йтиму до кінця. Мені соромно».
Олена закрила обличчя руками. Чайник загув, як сирена. «Ви всі прийшли сюди, щоб влаштувати мені суд?» – різко сказала вона, опускаючи руки. «Добре, я винна. Я боялася. Я виросла на страху, що мене знову залишить. Я робила все, щоб мати контроль. Але, здається, це контроль мене і зжер». «Ми не прокурори», – сказала Дарина. «Ми ті, хто хоче жити і любити вашого сина без конспектів». Двері знову прочинились. Тепер Михайло. Він стояв, упершись долонею у двірок, очі червоні. «Я слухав у коридорі», – сказав чесно, бо боявся, що рознесу вщент, якщо зайду раніше. «Мамо», – він ковтнув, – «я був готовий жити без вашого благословення, але я не був готовий бачити, як ви перетворюєтесь на людину, яку я не впізнаю. Я ваш син, але я не ваша зброя». «Ти завжди був нею», – прошепотіла Олена. «Вибач, я не навчилася любити, не тримаючи за горло». «Тоді вчимося», – поклав на стіл Даринин конверт Михайло. «Або ми з Дариною підемо, сьогодні і надовго». Тиша стала густою. Олена перевела подих, як людина, що вчиться дихати знову. Потім повільно зняла з гачка свій білий фартух і акуратно склала. «Я не вмію просити красивими словами, але я вмію місити тісто і чекати. Якщо ви ще залишаєте мені шанс, я буду тихо поруч. Без інтриг, без Віки, без витягів з архіву. Просто поруч. І так», – вона глянула на Дарину, – «я поверну будинок у заповіт Михайлу і Оксані порівну. Засудити мене – справа історії. Любити мого сина – твоє. Якщо зможеш, зроби це не проти мене, а просто для себе». У Дарини тремтіли пальці. Вона не побігла обіймати, вона лише кивнула. «Спробую», – відповіла. Весілля вирішили не переносити, але зробити маленьким. На подвір'ї тітки Софії під гілястою яблунею столики застелили вишиваними доріжками, а замість арки пов'язали білі стрічки. Олена прийшла без пафосу і без головної ролі. Поставила три кошики з хлібом, принесла банку вишневого варення і тихо сіла ззаду.
Вікторія з'явилася на хвилину, залишила конверт із написом «На дитячий фонд, якщо станете батьками», і пішла, не чекаючи поглядів. «Готова?» – запитав Михайло, коли музика у смартфоні затихла під їхній короткий обряд. «Як ніколи», – усміхнулася Дарина. «Тільки без обіцянок ніколи не посваримося. Я не статуя». «Я теж», – відповів він. «Але я вмію вміщати чиюсь правду. Навчився вашими методами». Вони сміялися. Так стають легшими. Перед тим, як розрізати пиріг, Олена підвелась. В руках маленька коробочка. Це, вона зупинилася, підбираючи слова, мереживо з мого сукня. Я колись думала, що передам його невістці як знак традиції. Тепер передаю як знак того, що традиції інколи треба ламати. Візьми, Даринко, якщо не гніваєшся. Дарина підійшла, відчинила коробочку, провела пальцем по тонкому візерунку. Вона побачила, як в Олени в куточках очей знову блисне та сама гроза, але цього разу без блискавок. «Я не знаю, як довго у нас виходитиме», – сказала Дарина, «але дякую, що сьогодні ви не моя тінь. Сьогодні я просто мама, яка вчиться. І навіть якщо я інколи зірвуся, штовхайте мене назад. Я буду сердитися, але повернуся». Домовились. Михайло обняв обох. «Тільки без конвертів, мамо». «Без», – посміхнулася Олена несподівано м'яко. «Хіба ж з дріжджами?»
Минуло три тижні. Берестяни повернулися до свого. Базар, автобуси, пекарня у Олени, Верес із новими чизкейками від Софії, Ластівка, де Марфа зітхала і крутила крейду на пальцях. У Дарини з Михайлом замовлення на маленьку майстерню квітів у центрі. Вони спали по чотири години, сварилися через хронічну втому, мирились через сміх, і це було найчеснішим. Одного вечора Олена подзвонила сама. «Я сьогодні була у вашій майстерні», – сказала. «Купила три гілки евкаліпта. Не для декору, для повітря». І вона зам'ялася. «Я попросила в Марфи адресу. Можна я завтра заїду? Принесу пиріг. Без приводу. Просто так». Дарина притулила телефон до щоки. «Можна», – відповіла. «Але попереджаю, ми якраз будемо клеїти табличку «Кухня відкрита для своїх», і вам доведеться допомогти з клеєм». Я взагалі була сильна у випічці, зітхнула Олена. Час навчитись клею. До завтра. Вони поклали слухавки, кожна з теплішою долонею. Не все було рівно. Через місяць Олена влаштувала сцену через те, що Михайло не доїдає, і сварка розтягнулася на сім днів. Через два Вікторія написала Дарині довгий лист, де просила пробачити, а в кінці додала: «Може, колись ми зможемо випити кави без минулого між нами».
Дарина довго не відповідала, а потім написала: «Коли в нас народиться наш хаос, приходь на хрестини, якщо наважишся». Вона не була святою, вона була живою. А найдивніший момент стався у Ластівці, коли Марфа, булавою виштовхуючи нитку в голку, промовила: «Знаєш, дитинко, люди, як тканина, де тонко, там рветься, але якщо правильно зшити, шов тримає краще, ніж ціла тканина. Головне не економити на нитках і на правді». Дарина посміхнулась і вп'ялася поглядом у тонку білу смужку мережива, того самого, що поклала в коробочку Олена. Воно стало підкладкою для нових фат, не як тінь, а як пам'ять. В кінці літа вони з Михайлом сіли під яблунею на лавці вже біля свого нового дому, маленького, але справжнього. В саду пахло сушеними яблуками. Тітка Софія дрімала на веранді. Олена вчила Оксану новому рецепту сирників і тихо сварилась, що пересолила. Михайло поклав голову на Дариноне плече. «Ну що, ми з тобою виграли?» – усміхнувся. «Ні», – сказала вона, – «ми не грали. Ми просто залишились разом». Красиві слова, підморгнув він. «Це не слова», – відповіла Дарина і, подумавши, додала. «Це наш клей». Вони сміялися, а в небі повільно котилися хмари, не страшні, а домашні. І, можливо, завтра знову буде гроза, і знову хтось зірветься. Але тепер у них був інший сценарій – приходити, тверезіти, ставити чайник і говорити до кінця. Без виграшів, без конвертів і без тіней, які правлять бал. Це було не ідеально, це було живе. І цього вистачало.